Я вже говорив, є дуже багато людей, політичних сил, які протистоять цьому процесу. Звичайно, вони будуть це робити, оскільки цей закон 2046А це є інструмент, який зупинить політичну корупцію в українському парламенті. Це закон, який запроваджує механізм зупинки нечесного лобіювання різними фінансовими і фінансово-політичними групами в українському парламенті. Насправді, сьогодні український парламент, який намагається реформуватися, український парламент, який має перед собою завдання згідно угоди про асоціацію наближувати українське законодавство до норм європейського права, вимагає серйозної, дуже серйозної підтримки і допомоги громадянського суспільства, українського суспільства. Адже метою і пріоритетом українського суспільства під час Революції Гідності це була імплементація угоди про асоціацію, це було підписання цієї угоди і наближення українських стандартів до стандартів Європейського Союзу. Без такої роботи, без такої чесної роботи ми будемо тупцюватись на місці або рухатися назад. Я можу навести декілька прикладів, коли український парламент приймав законопроекти, які суперечили нашим зобов'язанням по імплементації угоди про асоціацію. Насправді вони були упаковані в гарну обгортку підтримки української економіки чи ще якусь обгортку, але викликали шалену критику з боку наших партнерів з Європейського Союзу. Насправді закон 2046А, про який я говорю, отримав серйозну підтримку прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка. Ми з ним обговорювали цей законопроект, і він 100% підтримує і допомагає проходженню цього законопроекту. Більше того, в мене була розмова з президентом України Петром Порошенком, який готовий підтримувати і обговорювати імплементацію і модернізацію українського законодавчого процесу в міру тих повноважень, які має президент України. Оскільки я говорив про приклади, то хотів би вам нагадати закон про заборону експорту лісу-кругляка. Це був один з тих прикладів, коли Європейський Союз після прийняття нашим парламентом закону висловлювався категорично проти. І президент України був на роздоріжжі, він довго розмислював, як вчинити, і насправді наші дискусії України і Європейського Союзу до сих пір по цьому закону не завершені. Інший приклад, який останній був, напевно, один з найяскравіших, це закон, який передбачав відбирання приватної власності. Через, здається, 2 дні після реєстрації цього законопроекту була дуже різка заява з Європейського Союзу, в якій містилася інформація про те, що Європейський Союз базується на двох цінностях: на цінностях свободи особистості і недоторканості приватної власності. Без рішення суду це неможливо робити.